Минулого року у Бережанах, цьогоріч у Великих Гаях. Відкриті уроки футболу зібрали на спортивному стадіоні майже дві сотні дітей зі всього Тернопільського району. По чотири години, п'ять днів поспіль, хлопчики та дівчатка вчитимуться грати у футбол і активно проводитимуть час.
Я вдома зі своєю сестрою треную, тренуюсь по футболі. Я, я знаю, що в футболі є воротарі і треба захищати свої ворота і ніколи не здаватися.
Стадіон поділили на дванадцять секторів. У кожному діти грають спортивні ігри та естафети, виконують різноманітні вправи, розминаються. В одному з них міліціонери вчать учнів правил поведінки під час небезпечних ситуацій. Періодично учасники міняються секторами, вчать дітей і контролюють процес двадцять чотири вчителі фізичної культури з помічниками.
Залучені двадцять чотири школи міста Тернопільського району. Вчителі проходили навчання в місті Іллічівську на трьохденному семінарі. Також ми тут проводили навчання вже з іншими вчителями, оскільки двоє вчителів тільки брали участь в навчанні.
Усі діти завдяки проекту зустрінуть нових друзів, весело та з користю проведуть час, кажуть організатори. А деякі з них, можливо, в майбутньому стануть професійними футболістами, адже навчання побудоване так, щоб кожен учасник відчував успіх після виконаних завдань і віру в себе.
Голландський проект, за границі там не, вони проекти ці не спрямовані, і взагалі фізична культура спрямована на спортивний результат. Тому що для спортивного результату є спортивні школи. А загальнорозвиваючі школи повинні залучити дітей до спорту, до фізичної культури, тобто більше емоційно, щоб діти мали бажання займатися фізичною культурою.
Мені подобається тут всякі ігри виконувати різні. Мені того дуже подобається.
Організатори розповідають, після завершення проекту школи, які беруть у ньому участь, отримують новий спортивний інвентар.
Для цього проекту кожна дитина отримала футболочку, кожна дитина отримала кепку. Це все залишається діткам. сто м'ячів одночасно буде на полі, ті м'ячі будуть в кінці розподілені так, як маніжки, фішки, м'ячі, насоси. Все це буде розподілено, залишено для тих всіх шкіл, які тут приймають участь. Також вчителі, ті, хто будуть на станціях проводити заняття, отримали спортивні костюми.
Організатори дякують усім, хто долучився до проведення відкритих уроків футболу.